Славутичська громада отримала дев'ять генераторів потужністю двадцять чотири кіловати для міської інфраструктури у межах проекту міжнародної технічної допомоги «Фонд партнерства за сильну Україну». Обладнання надано компанією Chemonics Group U K Limited за фінансуванням уряду Сполученого Королівства Великобританії та Північної Ірландії, а також за додатковою підтримкою урядів Канади та інших європейських країн. Генератори з першої партії будуть передані Славутичському ліцею, Центру соціально-психологічної реабілітації для дітей «Родинний затишок», Центру комплексної реабілітації дітей з інвалідністю та осіб з інвалідністю «Благодар», виконавчому комітету Славутичської міської ради, кіноконцертному комплексу «Пункт незламності». Генератори з другої партії планується передати в школу мистецтв, палац дітей та молоді, загальноміському бібліотечно-інформаційному центру «Пункт незламності». Один генератор перебуватиме в резерві для оперативного реагування на надзвичайні ситуації. Завдяки підтримці міжнародних партнерів Славутич стає більш захищеним і готовим до викликів, зберігаючи стабільність та турботу про мешканців громади.